Травень видався холодним за погодою, але теплим за зустрічами. Особливо тут, в МВЦ Лівобережне, 14-16 травня, де проходить виставка COM AUTO TRANS та Автотехсервіс. Але якщо пояснити коротко та просто, тут все про машини та все для машин. Звичайно, є ще відгуки ДВЗшного транспорту, але основну увагу, звичайно, я буду приділяти стендам з надписом EV. Виставка спеціалізується на спеціальному та комерційному транспорті, і саме тому сьогодні ви дізнаєтесь, скільки нових та старих моделей саме комерційного електричного транспорту сьогодні існує в Україні. Звичайно, тут представлені не всі гравці ринку, але більшість, особливо ті, хто хоче показати себе та заявити, сьогодні будуть у кадрі. Тож зараз коротенько покажу вам, що взагалі відбувається на виставці. Можливо, ви щось знайдете цікаве для себе, та у вас буде ще змога прийти завтра та післязавтра. Ну або не пропустити таку ж виставку, яка планується у наступному році. А я піду готувати питання для інтерв'ю тих людей, які привезли сюди комерційний електричний транспорт. Про новий бренд nextem, який щойно прийшов в Україну, можете більш детально подивитися у цьому огляді. А сьогодні всі, хто слідкував за цим оглядом, дуже цікавить декілька питань. Перше, чи самостійно ці електровантажівки приїхали своїм ходом з Черкас у Київ?
Так, звісно, вони подолали відстань близько 200 кілометрів без зарядження додаткового.
І тобто і перша, і друга машина.
Так.
І ви, я знаю, наскільки з минулих оглядів, що будете якось їх перепрошувати і додавати ці кілометри.
Так, звісно, ми плануємо внести деякі зміни в програмне забезпечення з їхнім виробником для того, щоб збільшити і забезпечити такий запас ходу на довший термін експлуатації.
Який, якщо було 200 і 300, стане?
Якщо 250 десь і, можливо, 350 на більшій машині.
І головне питання, яке цікавить майже всіх коментаторів у Ютубі під відео – ціна цих авто.
А на сьогодні авто nextem orca вартує 33 тисячі євро, а авто nextem humpback 57 тисяч євро.
Прорахунки математику ми з вами робили якраз у огляді. Переходьте, дивіться, і якщо у вас є питання до цієї компанії або до машин, під відео буде посилання, де ви зможете сконтактувати з компанією nextem. Але зізнайтеся, ви порожнячком, мабуть, їхали.
А все, що ви бачите на виставці для організації нашої експозиції, вся рекламна продукція, всі банери, стенди, прапори, все було поміщено в ці дві вантажівки.
Тому, якщо у вас залишились питання ще по цьому бренду, то по авто є посилання, переходьте та контактуйте з компанією nextem.
Квадроцикли Himaks дуже добре нам відомі, тому що кожної виставки ми їх бачимо і вони чимось нас дивують. І сьогодні хочеться дізнатися, що нового ви привезли цього року.
Дивіться, це вже конкретно остання серійна модель, вона йде шестиколісна, вона вже перевозить двох людей поранених в довжину, а не в ширину, як було раніше. Тут вже пробіг може бути і 100 кілометрів, це мінімальний, 200 кілометрів максимальний. Один час заряда – це 25 кілометрів, тобто час пройшов, 25 кілометрів хлопці можуть проїхати. Плюс вже грузопідємність іде конкретно 500 кг, 100 кг водій, плюс 400 кг ззаду. Отак, як ми з вами сидимо з цієї сторони, так само хлопці можуть сидіти з тої сторони. Тобто водій і плюс 4 ще людини сидять, або дві людини лежать, або якісь БК можна перевозити, а в той же час їжу можна. Така штука заптурити дуже важко, тому що вона низька, вона прозора, вона, саме головне, не гріється, бо бензинові квадроцикли, на жаль, гріються і птур за ними летить. За цією штукою майбутнє, скажімо так. Тут колеса броньовані, якщо їх порізати, можна все одно доїхати 50 кілометрів. Задні 4 колеса вони грибуть, плюс диски усилені. Тут дуже-дуже-дуже ми багато чого змінили. Зараз вже використовується в багатьох підрозділах цей наш квадроцикл, іменно шестиколісний Himaks Off-Road ми його назвали, такий всюдохідний. Конкретно для чого це? Це тиха, безпечна доставка їжі і ще щось, і евакуація пораненого. Завдяки цьому протектору цих колес чотирьох, котрі обертаються завжди, він їде навіть по піску.
І все, що ми з вами тут сьогодні почули про нову модель, це дійсно правда, тому що я знаю, що багато підрозділів купують та користуються такими тихими квадроциклами, які бережуть життя людей. 100% електро. А зараз, мені здається, буде вперше щось таке на каналі. Це виключення із правил, тому що я буду говорити про авто з двигуном внутрішнього згоряння. Але я вважаю, що ви мусите знати про цей проект, тому що ці транспортні засоби, вони не продаються. Вони виготовляються під спеціальне замовлення для наших ЗСУ в якісь підрозділи. І мені дуже хочеться, щоб ви переходили по посиланню, донатили і допомагали нам наближати перемогу. Більш конкретно і детально про те, що знаходиться позаду, розкаже Володимир. Доброго дня!
Добрий день. Я приватний підприємець. Ми виготовляємо такий тип транспорту, як багі. Багі для ЗСУ. Як виявилось, за цю війну це дуже важливий тип транспорту, тому що з передньої лінії до перших медеваків найефективніше евакуйовують поранених бійців саме такий тип транспорту.
Вже броня не така ефективна виявилася, як отакий полегшений, швидкий, маневрений. Вони відрізняються величезною прохідністю, тобто, ну, колосальною. Ніякі джипи не можуть проїхати там, де проїжджають ці машини. І вони повністю пристосовані для підвозу провізії, БК на позиції бійців і вивозу поранених. Це один тип транспорту менший. Це водій-пасажир, два лежачих місця і підвоз БК до 500 кг. Інший більший це вже під малу групу бійців. Невеликі групи, ротація, тобто по 6 чоловік, 6 бійців, ротація на позиції і так само евакуація лежачих поранених.
І я ще раз повторюся, що ви їх не продаєте, тобто ви лише під замовлення конкретному якомусь підрозділу їх передаєте на донати, на гроші, які вам скидають люди, або благодійні фонди.
Ну да, так виходить так, що ми за всю війну у нас не було жодної машини просто проданої. У нас тільки завжди черга на виробництво. В чергу стають підрозділи бійці і вже або якась громада, ну, або якісь там люди кучкуються разом і збирають на фінансування, на виготовлення цієї машини для конкретного підрозділу. Тільки так це працює.
Тому я ще раз звернуся до вас, допомагайте ЗСУ тими способами, якими можете саме ви. І перейдя по посиланню, ви можете задонатити 50 або 100 гривень, це в принципі вартість однієї чашки кави. Але вона зберіже чиєсь життя. Головне питання до Максусу: що це за модель представлена на виставці та її технічні характеристики, і чому після виробництва лампочок ви вирішили виготовляти електромобілі?
Це взагалі таке нагальне питання, яке підіймається майже кожен день по запросам людей. Це взагалі два різних бренди. Якщо я не помиляюсь, то бренд maxus, який представлений в Україні нами, це взагалі був раніше сам бренд Великобританії. Називався він раніше LDV, якщо я не помиляюсь, і його головна модель, яка була найкраща, називалась maxus. У 2011 році їх викупив Китай. Вирішили, що найкращою моделлю був maxus, тому будемо називатись maxus. А бренд maxus, який представлений в Україні по лампочкам, це взагалі просто окремий бренд з Харкова.
Тобто це різні бренди.
Це взагалі різні бренди, вони займають.
І в них немає ніякого відношення. Давайте це запам'ятаємо, будемо культурними і покажемо свої інтелектуальні здібності і не будемо більше задавати такі питання. І зараз повернемося до моделі.
Це комерційний транспорт eDeliver 3. Він розрахований, коротка версія у нас розрахована на 2 європалети, і у нас ще є довша версія, вона розрахована вже на 3 європалети. Також є більший об'єм, і наш більший об'єм називається eDeliver 9. Там є три версії батареї, це на 50 кВт, на 72 кВт і на 88 кВт.
Давайте більш детально про цю, тому що її ми нагально бачимо, скільки кілометрів прийде, яка ємність батареї і, звичайно, вантажопідємність.
Вантажопідємність тут у нас 930 кг. В усіх видах eDeliver 3 у нас іде батарея 50 кВт, і запас ходу тут до 371 км. Це дійсний запас ходу.
Дякую за відповіді на запитання, а я відкрию вам дуже маленьку таємницю і скажу, що скоро планується в Україну приїхати Maxus 7. Спеціальний і дуже важливий електричний транспорт, який зустріли на виставці, це дрон «Кабан» та «Мутант». І більш детально розкаже нам представник компанії.
Мене звати Денис, я один з розробників цих дронів. Ми почали з самого початку активної фази військових дій. Спочатку виробляли в такому вигляді броньованого дрона «Кабана». А це саме дрон-демінер, який дозволяє саперу пройти якийсь от первинний прохід, зробити безпечним для себе. Потім він уже став дроном, який почав закладати міни. І ми перейшли до того, що створили оце наша нова річ. Це наполовину камікадзер, наполовину теж дрон-мінувальник. На нього ставиться дві міни ТМ-62. Можна їхати, їх скидати. У разі чого можна доставити кілька кілограм просто шкідливого навантаження.
Ну і, звичайно, цікавить, яка тут батарейка і скільки кілометрів він в такому режимі може проїхати.
У цього літій-іонна, у цього літій-ферумна. Літій-ферумна спеціально, щоб вона була пожежобезпечною.
Якщо ми говоримо про відстань, про кілометраж,
10 кілометрів запас ходу і там, і там.
по 10. І активно використовуються ці дві моделі. Тобто вони не заміняють, вони просто можуть або доповнювати один одного, і у них різний функціонал. І, звичайно, я залишу посилання для того, щоб ви могли перейти на сайт і, якщо вам необхідно, замовити та допомогти нашій армії.